Шановні батьки, пропоную до вашої уваги серію вправ для збільшення словникового запасу вашої дитини англійською мовою. Саме в цьому відео я наведу приклади, як цікаво та з легкістю можна вивчити назви тварин англійською мовою. Тож, поїхали! Перший пункт – це показати дитині картинку тваринки, яку ми будемо вивчати. Ви показуєте дитині тваринку і промовляєте, як вона називається англійською мовою. Dog. A dog. Ви пропонуєте дитині розмальовку, на якій зображена тваринка. Дитина розмальовує її і чаклує. Вона повторює назву цієї тваринки декілька разів під час розмальовування. Ви можете використовувати звичайну розмальовку, зробити собі контур, а дитина розмальовує. Або є отакі чудові розмальовки вже зі словами. І якщо батьки не дуже добре володіють або вчили якусь іншу іноземну мову, то вони можуть з легкістю прочитати, як це слово читається українською, допомогти дитині. Замість розмальовки може бути використаний ось такий набір для ліплення. Дитина відриває шматочок. Ой, не відривається. Наліплює на потрібне місце і промовляє dog. The next one те ж саме.